Всім привіт! Сьогодні у мене дуже гарна випічка, листкове тісто, яблука, дуже смачно, швиденько готується, дуже добрий на смак і з таким гарним кольором. Готуйте, я впевнена, вам сподобається. Можна робити іншу начинку, я гадаю, наприклад, можна з маком робити чи з вишнями. Все, що любите. Готуйте і нехай вдається. І так, дівчата, господинки, місимо тісто. Пару хвилин роботи, борошно та масло. Перетираємо в крихту. Додаю сметану та замішую тісто. Довго не замішую, щоб не було тверде, просто щоб можна було все з'єднати в кулю. Тісто зібрала докупи, довго не замішувала і відправляю у холодильник хоча б на годину, а можна і на цілий день, а можна і на вечір, якщо з вечора замісити, то на ніч можна залишити тісто, а зранку пекти. Яблука нарізала невеликими шматками, розрізала яблуко на четверо і тоді його на шматки порізала. Розкачуємо тісто в квадрат. Розкачала тісто в квадрат і тепер нарізаю на менші квадратики. Викладаємо на середину яблука. Бажано нарізати яблука не грубими шматками. На цьому етапі вже можна і зупинитися та загортати яблука, але я захотіла, щоб було трішки кольорово, тому додаю сухе желе. Ви можете цього не робити. До речі, тісто не надто тоненько розкачуйте, щоб не витікали яблука, сік з яблук. Ну, для того, щоб не витікав сік з яблук, краще можна їх протушити, тобто яблука порізати та додати трохи цукру і протушкувати. Тоді можна і желе додати, перемішати, якщо захочете з кольором. Тоді сік випарується і не буде витікати, тому що зараз може витікати трохи.
Випікаємо при температурі двісті - двісті десять градусів до сухої палички. Випікала печиво приблизно хвилин двадцять. Ну, приблизно, не засікала, до гарного зарум'янення. Ось такі файненькі, не прилипають. А тут такі гарненькі, де розкрилося, гарненького кольору такого. Можна також робити з іншою начинкою, можна з маком, можна з вишнями чи з варенням. Можна за бажанням присипати пудрою, хоча й без пудри вони також дуже смачні. Така крихка і тоненька, ну не надто крихка, тобто не дробиться, але м'яке тісто і смачне.